Так, кожна господиня робить бите скло по-своєму. Показую, як роблю я. Так, для цього нам потрібно просто взяти желе і розвести його гарячою водою на 250 мл води до повного розчинення. І так робимо з різними смаками. Я взяла малину, вишню і ківі. І тропічні фрукти. Ви можете взяти, які ви любите, я взяла ось такі. І потім найзручніше брати силіконові форми, з них найлегше потім діставати. Так, і далі повторюємо цю процедуру з іншими смаками желе. Після того, як наше желе застигло, ріжемо його на кубики і ось так в шахматному порядку викладаємо в свою форму. І тепер беремо желатин 25 грам. В мене фірма «Мрія». До речі, дуже хороший желатин, завжди з ним все виходить дуже гарно. Заливаємо гарячою водою і розмішуємо до повного розчинення. Для молочного слою беру ось цей йогурт, взяла полуницю і банан 750 грам. Цукру не буду додавати. Беремо наш желатин, вливаємо в йогурт і гарненько все перемішуємо. І вливаємо в нашу масу. Так гарно пахне бананчиком. Супер. І ще трошки сюди. Ось така красота в нас вийшла. І ставимо в холодильник. І чекаємо, поки воно застигне. Щоб легко було дістати з форми, наливайте в миску гарячу воду. Опускайте туди на декілька секунд ваш десерт. О. І він має легко відстати від форми. О. Є, треба було трошки більше потримати.